Всім привіт, друзі! Сьогодні розглянемо ось такого красення під тип чоперів. Зараз всі будуть писати, що від чопера тут лише силует. До вашої уваги мотоцикл від компанії Lifan V16S з двохциліндровим V-образним двигунчиком на 250 кубічних сантиметрів. В принципі, із заявленими 20 кінськими силами справляється він досить непогано. Тут на борту у нас інжекторно паливна система, тому, в принципі, можемо забути про налаштування карбюраторів та насолоджуватись поїздкою. Також дискові гідравлічні гальма, зверніть увагу, який диск, просто величезний. І на кожному колесі встановлена ABS-система. Посадочка в нас йде ось так, в розвалку, шкіряне сидіння. Ну, звісно, що у водія тут luxury, в пасажира ну нічого. Можна, в принципі, і на баку поїздити, або ж і тут вміститись. Це вже за бажанням. Сам мотоцикл виглядає цікаво. Насправді цікаво. Ось така ледівська лінзована оптика, ряд. Світить класно. Передні колеса в нас розміром 90/60-18, ну а задні 130/90-15. Вихлопна роздвоєна з кожного циліндру по одній трубі. Звук має цікавий. Зараз ми його заведемо та подивимося, як же ж він звучить. В поєднанні з механічною коробкою передач на 6 ступенів. Ось така довжелезна тяга для того, щоб видвинути ваші ніжки в самий-самий вперед. Номер двигуна показую, кому буде цікаво, 2В 49 FMMP. Давайте поглянемо, що в нього відбувається за кермом. За кермом така електронна приборна панелька. Як ви можете бачити, вся інформація, яка потрібна для нас, вона тут, в принципі, є. Я увімкнув все, що можна. По органам керування все як завжди. Єдине, що тут виведена аварієчка. Дуже зручно. Також регулюється ручка гальмів передніх. На щепленні такого, на жаль, немає. 4 положення, тобто по охвату ми можемо собі налаштувати, як нам буде зручно. Ну і зараз вмикаємо запалювання. В моєму випадку це буде перемикання кнопки із стоп-двигуна. І можна буде почути, я надіюсь, як спрацює інжектор. Не знаю, чи вам було чути, мені було чути добре. Отож, будемо заводитись.
Такий приємний насправді звук, цікавий, басовитий, низький. На свої 250 кубічних сантиметрів це просто пушка. Тут у нас ще, до речі, є USB роз'єм для підзарядки ваших гаджетів. Тому, друзі, якщо вам цікавий такий мотоцикл, ви хотіли б собі придбати або хочете дізнатись про нього ще більше всього, можете переходити за посиланням, яке я залишаю під цим відео. Там буде всі характеристики про нього, вся інформація, номери телефонів наших менеджерів, інформація про доставку та кредитування доставляємо по всій Україні. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, телефонуйте, або ж якщо хочете приїхати, затестити самостійно, приїжджайте до нашого магазину. Ми знаходимося в Києві та Вінниці. Вінниця – це Привокзальна 9G, а в Києві це Кільцева 22, та що за Жулянським мостом. Можете приїхати, прокататись, обрати для себе найкращий варіант. Тому дякую за перегляд цього відео, поставте лайк, підпишіться і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро.